В Ужгороді у виконанні симфонічного оркестру «Lord of the Sound» звучатимуть відомі кінохіти. Композиції з «Великого Гетсбі», «Місії нездійсненної», «Гаррі Поттера», «Амелі» та навіть із стрічки «п'ятдесят відтінків сірого». Всього музиканти представлять понад двадцять композицій. Програму «Кінохіти» артисти представлять у рамках турне, концертують по двадцяти українських містах. Закінчиться тур тридцятого листопада. Тоді ж колектив буде готувати вже нову програму. Востаннє до Ужгорода Lord of the Sound приїжджали минулоріч, проте, кажуть, зараз програма буде абсолютно іншою, оновленою на вісімдесят відсотків.
М, Программа в основном составлена, м, э, так скажем, по э, запросам в сетях, то, что люди пишут, что желают. Я уже не раз это говорил, в принципе, все пожелания сразу нельзя э, исполнить, потому что получится концерт часов на семь. Это <laughs> физически невозможно просто. Вот. Но мы пытаемся, вот каждый тур мы едем и м- максимум, то есть собираем, эм, какое произведение больше кликов получило, так скажем.